Сукуленти – це рослини, дружні до початківців, які люблять сонце. Світло може як допомогти, так і зашкодити вашому суккуленту, але знайти правильне місце може бути важко. Коли сукуленти ростуть при слабкому освітленні, вони стають блідими та тонкими, але що станеться, якщо на них буде занадто багато сонячного світла? Здається неймовірним, що тропічна або пустельна рослина може відчувати стрес від надмірної кількості сонячного світла, але це трапляється. Коли сукуленти отримують занадто багато прямого світла, це може пошкодити листя, і пошкодження може бути незворотним. У цій статті я поясню, що відбувається з сукулентами, коли вони отримують занадто багато сонячного світла, і як це виправити. Коротка відповідь. Якщо ви поміщаєте сукулент у занадто світле місце, рослина може змінити колір і з часом загинути. Цю зміну кольору зазвичай називають сонячним опіком. Ці опалені ділянки можуть бути коричневими, чорними або червоними. Якщо вчасно помітити проблему, рослина відновиться і скине пошкоджені тканини. Ключовий висновок: якщо ваш суккулент демонструє ознаки сонячних опіків, вам потрібно діяти швидко. Існують сотні різних сукулентів, і залежно від вашого сорту, вони вимагатимуть різної інтенсивності освітлення. Є сорти, здатні переносити слабке освітлення, наприклад, хавортія або каланхоe. Іншим може знадобитися яскраве пряме сонячне світло, як кури та курчата чи ехеверії. Довга відповідь. Сукуленти відомі своєю невибагливістю. Ви можете розмістити їх на книжкових полицях, в добре освітлених ванних кімнатах і на сонячних підвіконнях. Але коли ви розміщуєте свій сукулент у надто світлому місці, можуть виникнути проблеми. Листя можуть швидко пошкодитися від сонця. На щастя, якщо сонячний опік виявлено швидко, шанси сукулента вижити досить високі. Незалежно від того, який вид сукулента ви вирощуєте, вам потрібно забезпечити правильний догляд, щоб запобігти пошкодженню або загибелі. Кожен сукулент має різні вимоги до догляду, тому розуміння ідеальних умов для вашої рослини допоможе вам досягти успіху. Ось кілька факторів, які слід враховувати. Прямі та непрямі сонячні промені. Розуміння різниці в сонячному світлі допоможе визначити правильне місце для ваших сукулентів. Незалежно від того, вирощуєте ви їх у приміщенні чи на відкритому повітрі, ви повинні знайти відповідне місце, щоб запобігти проблемам.
Два загальних терміни, які використовуються для опису світла для рослин, це прямий і непрямий. Прямі сонячні промені. Пряме світло часто називають повним сонцем і вказує на потребу принаймні 8 годин сонячного світла на день. Яскраве пряме сонячне світло не фільтрується і може бути досить інтенсивним для деяких видів. Великі рослини чи будівлі не блокують це світло, а тепло від прямих сонячних променів є найбільш інтенсивним у другій половині дня. Саме тоді зазвичай виникають сонячні опіки, оскільки багато видів не можуть витримувати інтенсивне пряме сонячне світло. Однак багато кімнатні рослини пристосовані до прямого сонця. Непряме сонячне світло. Непряме сонячне світло є найпоширенішим видом сонячного світла, який віддають перевагу сукуленти. Часто це також можна вважати повним сонцем, але сонце не світить безпосередньо на рослину. Непряме сонячне світло легше отримати в приміщенні, ніж на вулиці. При вирощуванні на відкритому повітрі забезпечте півтінь протягом дня для створення більш непрямого освітлення. Розуміння різниці між яскравим і непрямим сонячним світлом важливо для здоров'я ваших рослин. Проведіть деякі дослідження щодо вашого конкретного типу сукукулента, щоб створити найкращі умови для запобігання сонячним опікам. Фактори, що сприяють сонячним опікам. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що сонце не єдине, що може викликати сонячні опіки у сукулентів. Дослідження показують, що занадто багато сонця може фактично зашкодити фотосинтезу в поєднанні з іншими екологічними стресовими факторами. У той час як сонце є головним фактором, кілька інших умов збільшують шанси сукукулента отримати сонячні опіки. Поєднання високих температур, сухих ґрунтів та інтенсивного світла може спричинити надзвичайний стрес, що призведе до сонячних опіків. Температура. Хоча сукуленти можуть витримувати високі температури, надлишок тепла в поєднанні з сонцем або сухим ґрунтом призведе до їх опіків. Багато рослин будуть здоровими, якщо температура навколишнього середовища становить від 50 до 60 градусів за Фаренгейтом. Ідеальна температура коливається від 60 до 80 градусів за Фаренгейтом, залежно від сорту. Але в літні місяці температура зазвичай перевищує 80 градусів за Фаренгейтом. Це коли нам потрібно забезпечити додатковий догляд. Вода. Ще один фактор, який слід враховувати, це те, скільки ви поливаєте. Сукуленти люблять більш сухі ґрунти, але посуха може бути шкідливою в поєднанні з високими температурами та інтенсивним сонячним світлом. У найтепліші місяці сукуленти потрібно регулярно поливати, щоб запобігти стресу. Сукуленти зберігають більшу частину своїх запасів води в листі, а вологий ґрунт дозволяє цьому листю залишатися повним і пружним.
Коли ґрунти сухі, вони починають використовувати воду в листі, що робить рослину більш сприйнятливою до сонячних опіків. У найспекотніші місяці уважно стежте за своїми рослинами, щоб вловити сонячні опіки, поки не пізно. Ознаки сонячних опіків. Сукуленти чудово повідомляють вам, коли вони в стресі. Коли ваші рослини страждають від надлишку сонячного світла, ознаки досить легко визначити. На листках з'являться знебарвлені ділянки. Залежно від типу сукакаулента, знебарвлені ділянки можуть бути коричневими, чорними, червоними, жовтуватими або коричневими. Ознаки зазвичай починаються дуже блідими і прогресують до набагато темнішого кольору. Плями можуть починатися на кінчиках соковитих листків і просуватися вниз. На сукулентах із широким листям ви можете побачити ділянки пошкодженої або знебарвленої тканини, а не опіки на кінчиках. Ці знебарвлені ділянки будуть шорсткими на дотик, здорові листки гладкі. Як правило, чим сильніший сонячний опік, тим темнішими будуть ділянки. Ці темні ділянки згодом стають шрамами, спричиняючи грубу текстуру листя. Кожен вид і різновид можуть проявляти сонячні опіки по-різному, але зверніть увагу на ці знебарвлені ділянки як ознаку того, що щось не так. Кімнатні сукуленти можуть проявляти симптоми сонячних опіків інакше, ніж сукуленти, вирощені на відкритому повітрі. Оскільки кімнатні рослини мають фільтроване або більше непрямого сонячного світла, їх симптоми можуть включати пожовтіння або потемніння листя. Лікування сонячних опіків. Найкращий спосіб лікування сонячних опіків – перенести рослину в більш затінене місце. Рослини, які отримують занадто багато сонця, часто швидко і позитивно реагують на переміщення. Міняйте умови освітлення поступово. Виберіть місце, яке отримує менше прямого сонячного світла або забезпечує трохи тіні протягом дня. Поступово збільшуйте або зменшуйте кількість світла, щоб створити раптові зміни. Знайте свій сорт. Розуміння різноманітності сукулентів є життєво важливим, оскільки деякі потребують менше сонячного світла, ніж інші. Наприклад, хавортія або каланхоє виносять слабке освітлення, ментраскей курчата і курчата, а ехеверія любить яскраве пряме сонячне світло. Дійте швидко. Помітивши симптоми сонячного опіку, потрібно діяти швидко. Якщо ви не рухатимете свій сукакаулент, опік прогресуватиме. Згодом сонячні опіки стануть настільки сильними, що вб'ють рослину. Якщо ви ловите рослину відразу, вона, швидше за все, переросте сонячні опіки. Видалити пошкоджені листя. Видаліть листя з рослини, якщо вони обгоріли на 70-80%.
Усе, що менше цього відсотка, зазвичай переросте опік. Рослина витрачає багато енергії на відновлення пошкодженого листя, тому їх видалення допоможе суккуленту зосередити свою енергію на ремонті. Вуличні рослини. Посаджені в ґрунт сукуленти важко або неможливо перемістити. Найкраще, що ви можете зробити, це забезпечити тінь вищими рослинами або використовувати тканину для тіні. Намагайтеся забезпечити тінь вдень і пізно ввечері. Це найжаркіша пора і найінтенсивніше сонячне світло за день. Заключні думки. Якщо ваші сукуленти отримують занадто багато сонця, важливо бути проактивним. Переміщення рослин або створення тіні має вирішальне значення для збереження та захисту вашого сукулента. Пам'ятайте, що температура і вологість ґрунту також впливають на розвиток сонячних опіків. Залежно від тяжкості сонячних опіків, ваша рослина може одужати після переміщення. У більш важких випадках рослина, швидше за все, загине протягом короткого періоду часу.